У нас є декілька органів державної влади, які були відновлені після окупації Криму. Це прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, це головне управління СБУ в АР Крим. І, наскільки мені відомо, в принципі, вони працюють доволі непогано, настільки, наскільки це можливо, і ми на офіційному навіть вебсайті їх можемо побачити доволі багато прикладів судових рішень щодо окупаційних суддів, щодо колаборантів, щодо російських посадових осіб, які, власне, реалізують цю злочинну російську політику. Проте, знову ж таки, треба розуміти, що на цей момент рука нашої справедливості, на жаль, не може дотягнутися до осіб, які перебувають або в окупації, або в Росії. І тому навіть дуже багато цих рішень судових щодо ув'язнення, вони приймаються in absentia, тобто за відсутності самої особи, так приймається рішення щодо її засудження. І потім, коли ця особа буде затримана, вона вже буде відбувати це покарання. І мені здається, це правильний шлях, це максимум, що ми можемо зараз зробити. Звичайно, продовжити документувати всі ці події і всі злочини росіян.